Сьогодні вранці приходжу поратися, да несу сінця кролям. Тут же ж у мене мальчик і дівчинка були, жили. І дивлюся, вона в зубах держить тако гарненько, акуратно складене сіно. Я поняла, що вона буде робити гніздо. А потім приходжу через дві години, я перед цим кроля бистренько убрала, налила їй чистенької водички, зернятка, сіна. От, а приходжу через пару часов, вон, бачите, в углу зліва уже пух, і той пух шевелиться, значить, у нас пополнение. Поздравляю мамочку. Головне, щоб все було нормально, бо це у неї перший окот, і вона може бути така е, трошечки, ну, як дурочка, да, розкидати їх або поїсти. От, і вони можуть померти, або не доглядати за ними, он шевелиться наш пушочок. От, бо у мене у подружки недавно теж кроличка народила і чогось їх порозкидала, і вони пропали. От, тоже якось. А я ще давно вже скільки, боже, я багато років вже не, не тримала кролів, я навіть не пам'ятаю, як їх держать. Ну, от як за ними, за народженими цими малими ухажувати. В общем, сіна принесла гарненького. Люцерочка, там багато білка, а їй після родів треба білок. Хай їсть зерно, водичка. Включила теплу лампу ось цю, щоб було тепліше, бо ночі вже такі холодні. От, у мене тут є лампа, хай вона їм топить. Я зараз закрию двері. От, побачимо, що буде далі. Ну, хоч би вижили ці кролята, бо у нас в нашому, як сказати, не районі, ну, у нашій місцевості, то, наскільки я знаю, кролі живуть погано. Вони у нас тут море болячок, прививки не допомагають. Ну, мало кому, по крайній мірі, тих, кого я знаю, навіть таких освічених кролеводів, то теж десятками закопують. От, ну, будемо надіятися на краще. Кусочок маленької морквиночки їй дала. В общем, всього по капельки вон вона кушає. Ну, в общем, не будемо їм мішати, да? Закрила одні двері, закриваю другі двері, щоб не тривожити її. А отца сімейства. Ось я перенесла сюди клітку. Він на мене насупився, надувся, він на мене обідився, я з такого дома його забрала, звісно. Тепер в клітки, ну, може, приїде Андрій, щось друге придумає, ну, поки так. Поки так, теж воно трава, вода да зерно, та й хай собі це. Ось мої принцеси. От, я ж уже давненько, скільки днів, вісім або й дев'ять, не викладала відео. От, у нас дощі, грязота в дворі.
О, таке все нецікаве, не, неінтересно. Ми все місимо грязь. Ось, я, дивіться, допросилася зробити, допросилася Андрія зробити отакий маленький входик. Бо що ж, у нас ця калітка завжди була відкрита. І я собі приглашаю курей, поросят поїсти. А за ними біжить і моє оце великолепне стадо. І це вся їда, все зерно, їм же ж скільки не дай, хоч мішок насип. І постійно це треба стоять глядіть, поки менші ці поїдять, щоб кози не виїли. Ну, та я й придумала, оце таке, кажу, зробив вход, щоб тільки поросята, кури могли заходити сюди, і все. Ну, така красота взагалі, тепер так класно, тільки сама найменша козочка ще так, коротше, туди попадає. В общем, як він зробив? Ось за сітку, бачите? Так, обах. Все, до свідос. От, або це такий завіс якийсь він та придумав. Або ось підняв, і я за сітку його чик. Так наділа і тримається. Взагалі класно, так удобно тепер. От, у мене бройлери мої доросли, вже воно по дворі ходять. Ой, коротше, трохи зарубала, закрила тушонку, а ще не закінчила. От. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. В общем, некрасиво, коли оце така оце погода у нас. Фу. Хоча я люблю дощ, люблю осінь, але є побочка від цього всього. От. Наші хрюкали ростуть. Да? Масяки? Тряпки по дворі, де Андрій де положить, вони все поздирають, гризуть, качаються по цим тряпкам. Такі шкоді не класні вообще. Ну, в следующем відео розкажу, чого я тиждень не викладала відео. Якось, бо так, значить, отходила від цього всього. Спочатку була зайнята, а тоді відходила. Хоча трошечки я вам знімала, але це вже буде в іншому відео. Це відео буде таке коротюсіньке. І то навіть б і сьогодні я б його не виставила, якби кроличка не родила. А так захотілося вам показати. Я ж туди у гніздечко не лізла, бо вони ж не люблять людський запах. Щоб розкидає їх, то вже скільки буде, аби там все було в них нормально. Дівчоночки ждуть дойки. Я вже перевела коз на одноразову дойку. Ну, от уже, мабуть, днів п'ять, ну, після, після того, як ми з Андрієм приїхали. Ну, це та тема, яку я вам маю розказати. От, перевела на одноразову дойку. От, тому що вже ходжу на роботу, вранці мені нема коли, руками немає сили, а якщо доїть апаратом, це довше. От, а я поки Юрчика собираю, поки сама собираюсь, поки буває раз у декілька днів Андрія відправляю.
е, на службу, і це займає час. То я вирішила собі такого в обіди один раз доїть та й все. Трошечки тако пожаліть себе. Да й козам хай трошечки вже вони віддихають. От, такі у нас діла. Уже у нас вечір. І захотіла я осіннє зимнє блюдо зробити. Всі поняли, да? Це маринована капусточка, не квашена, просто мариную. Останніми днями хочеться оселедця вже, якоїсь мундірочки, вінігрета. Все-таки з холодом ем, часи, е, смаки міняються. У мене вже третій день після ацетріса ломка. Погано себе чувствую, але поки держусь без обезболюючих. Ще так можу терпіти. Трохи полежу, встану, щось зроблю, опять ляжу. От. Ще й погода така дощова, якась вообще нельотна. Ломає вовсю. шостого числа, шостого вересня, я зробила ацетріс. Він у мене, мені назначено було дванадцять. Е, Я прокапала восьме шостого числа. І пожалілася своїй докторші, що мені дуже погано від нього. Що в мене дуже великі болі. Я ж то не знала, від чого це. Чи це після загального лікування, чи, ну, в общем, розказую, що мене викручує, у мене руки отак викручує руки, що я просто схожу з ума. Це ужасно. Коротше, вона там десь проконсультувалася, я не знаю. Каже, що це у мене побочка після ацетріса. Ацетріс ми отмінили, відмінили. От, і я їй на тому тижні, на, на слідущому тижні, а, на цьому тижні, в середу, в четвер должна позвонити, і вона скаже, що мені робити, як мені трошечки облегчить ці болі. От, тому що я говорю, що мені, ну, по крайній мірі, скільки я перепробувала обезболюючих, вони мені не допомагають. Ну, процентів, може, на сорок мені стає легше. От. Оце єдине, що можу похвалити, це кейвер.
Кейвір більш-менш десь, ну, може, якщо так в процентах сказати, то процентів сімдесят обезболює мені мої кості. Именно у мене викручує кості, кістки на руках. От, на ногах теж, але по сравненню з руками це навіть не, вообще не стоїть на одній планці. Руки ночами не сплю, так мені плохо. Коротше, чувствую себе неважно вообще. Після того, як прокапаюсь, два-три дня нормально, і потім остальні два тижні до слідуючої капельниці мені плохо. Опять прокапалась два-три дня нормально, і опять плохо два остальних два з половиною тижні. І після кожного адцетріса мені стає все хуже і хуже і хуже, тому що воно йде як накопичувальна дія. То такі діла. В общем, мариную капусту, чуть-чуть мор- морквочки, зовсім трошки положила. От, і зараз буду робити маринадик. І трошки другим рецептом, не таким, як я вам показувала минулий рік. Хочу щось другеньке попробувати. Там таким градусом тридцять п'ять треба заливати маринад. Не кипятком, як я завжди робила. Думаю, попробую. Так, ставимо кип'ятиться літр води. Ще додала малюсенький солодкий перчик у мене був і трошечки гіркого. Прямо ось у мене з сімечками вийшло ось два-три манюсіньких кусочка. Небагато, тому що, ну, щоб не дуже дітям пекло. Зараз я так його все розмішаю і покладу в баночку. Не знаю, півторачка чи воно ще на всякий случай літрову приготувала, скільки вийде. От, маринадик вже на плиті. Так, ще перчику чорненького горошком поклала. От, і щось собі придумала, не знаю, як буде сочетатися капуста і укроп. В общем, зонтик укропчика хочу, не дуже старого. Не знаю для чого, в общем, буде маленький експеримент. У мене ж вічно не так, як у людей. Все інтересно. Так, двісті мілілітрів шестипроцентного уксуса на літр водички. У мене яблучний. Та можна і дев'ять відсотків, тільки треба перевести, я не знаю, як. Він у мене просто був, то і хорошо. Так, тридцять грам сольки. Це, по-моєму, должна бути дві столові ложки, да? Чик, тридцять шість. Ой, це сахар. Сахара треба сто п'ятдесят грам. Це сахара, я думала соль. Ой, боже, взагалі голови нема. І де взяти голову? сто п'ятдесят грамчиків положимо цукру.
Так, сюди же. Так, тут ми зараз так зіб'ємо. І тридцять грам солі. Чик. О, бач, я ж пам'ятаю, наче одна чи дві столові ложки щось мені. Так, тридцять грам. Все. Це на літр води. Вот такое я делаю. Чирик-чирик. Ахалай-махалай. Все. Зараз я це розмішаю. Я вже виключила е, газ. Розмішаю і хай остиває до температури тіла. тридцять, тридцять п'ять, тридцять вісім градусів. Залью, оставлю на ніч на кухні, а вранці поставлю в холодильник. Ну, це я думаю, що якщо прохладним ем, маринадом заливати капусту, то вона буде ем, готова, мабуть, суток через двоє, може й троє. Це коли ми кип'яточком заливаємо, так вона вже навіть на слідуючий день вже смачненька. А це вже десь через два-три дня буде готова. Я роблю перший раз, тому я не знаю. А ну-ка, я завжди ж люблю трошечки сюрбнуть. Ну, уксуса мені наче чуть-чуть забагато, але може воно в капусті якраз буде в тему. Це я так, знаєте, предварительний мій діагноз. Осталось якраз капля уксуса. Так, все. В общем, я вже це все знімати не буду. Остиває маринад, заливаю, прикриваю тако і забуваю на ніч. Ну, мінімум на три-чотири часа треба оставити тут. І, кстати, сильно, плотно я не набивала, щоб тоді гарненько маринадик, отак от воно, бачите, що він як подушечка ось, щоб гарненько він розпространився тако е, по капусточки. В общем, вийшло півторачка і неповна літрушечка. Оце так. Бо я не зважила капусточку, скільки було. Взяла таку середню, може кілограма два було капусти. Отак десь. І он почистила ще, бачите, скільки. Покажу вам свій баранчик. Ви вже мене давно не бачили. Він у мене одростає такою шевелюрою, такою, як шарик вокруг. Да, Юрчик? Ми з Юрчиком тут. Поздоровайся, Юрка.
Привет.
Привіт. В общем, отак. У мене так інтересно коси ростуть. Тут кучеряві, зад, ззаді чувствую, що кучеряві. А по бокам якось ростуть просто тако вверх. Ну, коротше, така собі чудесна жінка. Ось, бачите, просто вверх.
Два рази ходила до двох парикмахерш, думаю, одна е, отказалась стригти. Ну, перший раз я трошечки там підстриглася, потім через неділі три я ходила, думаю, може, щось будуть вже мені формувати. Каже, походіть, хай ще трошки одросте, бо буде таке, ну, щось не очень. І ось недавно знову ходила вже до другої, думаю, що ж вона скаже? А вона так подивилась, мене потрогала, ой, каже, ну а що тут ми, каже, якщо ми зараз тут стрижемо, а, а тут то, що, в общем, теж отказалась, каже, ще походи, ну, ну яка є, така є, в общем, да? Походи, хай одросте, щоб уже можна було понять, що тут формувати. Тому що мало того, що дуже коротке волосся, так воно ще ж крутиться, ну, взагалі, ось, дивіться, ось я вам так покажу. Видно вам? Так. Крутиться вообще, баранчик-баранчик, і густенькі такі вообще. Фу, у нас в хаті жарко. Ми вже четвертий день топимо. Сьогодні у нас яке, Юрчик, число? Сьогодні понеділок, сьогодні дванадцяте вересня. Четвертий день ми вже не топимо, а тако протоплюємо у хаті. Вечори такі сирі, якісь прохладніші дощі, якось в хаті неуютно. Будемо з Юрчиком з вами прощатися. Всього всім нам хорошого і мирного неба. Пока.
Пока.
Темніє. Важке небо осіннє. Дівчатка щось воно мої сплетнічають. В сараї горить лампа червона, та що гріє. Там кроличка з кроленятами. А ми йдемо віддихати.